Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми віримо, що Біблія дана нам Богом для того, щоб стати духовною їжею. Коли ми ставимося правильно до Слова Божого, то воно починає нас благословляти. Перестаньте думати про Біблію як про святу книгу, яку треба почитати один раз в житті, чи, можливо, один раз на рік. Це духовна їжа, вона потрібна нам щодня. Бог дав нам своє слово, щоб підбадьорювати нас, настановляти нас, навчати нас, допомагати нам, щоб готувати нас до того, що Він приготував для нас. Хвала Господу! Ось чому я вірю, що кожній людині щодня потрібно звертатися до Божого Слова. Щодня звертайтеся до молитви, щодня починайте з Богом, і Бог буде з вами весь день. Слава Христу! Ми назвали нашу телепередачу «Слово Боже до кави» саме з такого розсуду. Як кожного ранку ви починаєте з чашечкою кави чи з чашечкою чаю, почніть кожен ранок Словом Божим. І ви побачите, що ці дні будуть особливими для нас. Благословляю вас саме в цьому, щоб Слово Боже стало для вас щоденною їжею. Ми навчаємося зараз урокам Ісуса Навина. Фактично ми говоримо про ось таку ідею. Є речі, які Бог навчив Ісуса Навина, які зробили його кваліфікованим, які підготували його, щоб він не тільки чув від Бога, а щоб він побачив Божі обітниці виконаними. Амінь, амінь. Ми бачимо Ісуса Навина як людину віри, мужа перемоги, чоловіка Слова Божого, виконання Божого Слова. Ось чому давайте сьогодні прийдемо і візьмемо ще один урок у чоловіка Божого Ісуса Навина. В першому розділі книги Ісуса Навина, в 8 вірші, Бог каже йому так: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоб додержувати або виконувати, чинити все, що написано в ній. Тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Подивіться, Бог звертається до Ісуса Навина і каже йому: я даю тобі секрет успіху, я даю тобі секрет, як перемагати. Слово моє має бути в твоєму серці, в твоїй голові, в твоїх думках, в твоїх устах. І ми говорили з вами про це раніше. І далі Бог каже: почни робити це слово, роби так, як написано, тоді ти зробиш щасливими свої дороги. Я вірю, що це успіх вже, коли Слово Боже в наших думках. Це успіх вже, якщо ви говорите Слово Боже. Це створює потенціал. Але якщо ми не виконуємо Боже Слово, то ми не завершуємо цикл, не завершуємо процес. Ось чому, про що би ми не говорили, ми маємо бачити такі важливі речі. Слово Боже в моєму серці, Слово Боже в моїх устах, Слово Боже в моїх ділах, Слово Боже, виконання Божого Слова в тому, як я живу. Слава Богу! Слава Богу!
Тепер ми навчаємося з вами, ми взяли таку ідею, як бути в Ісусі Христі процвітаючими. Ми знаємо, що воля Божа – це процвітання. Бог не хоче, щоб ви були бідними. Бог хоче, щоб ви процвітали. Бог хоче, щоб у вас був достаток. Богові подобається, коли у дітей його все є. Хвала Господу. Але тепер Біблія нас навчає, щоб ми прийняли Боже Слово, сповідали Боже Слово і робили Боже Слово. І те, на чому ми зупинилися минулого разу, хочу розвинути цю ідею. Апостол Павло, навчаючи про процвітання, він каже, ви повинні не тільки вірити Божому Слову, не тільки наповнити своє серце, ви повинні працювати. Я вірю, що кожна Божа людина, кожна нормальна людина повинна працювати. Скажу вам більше, я люблю допомагати людям, і ми всі любимо допомагати людям. Але я вам скажу, з великим бажанням допомагаю тим, хто самі карабкаються, хто самі щось роблять. Знаєте, є люди, які просто ледачі, просто не хочуть нічого робити. І я думаю, і Слово Боже так навчає, що вони мусять бути бідними. Є люди, які бідні просто через те, що вони знаєте, розчарувалися, можливо, обламалися, може просто не хочуть. І вони не шукають роботи, вони не стараються, не гребуть. Коли чув таку історію, вона відома, я думаю, що більшість із вас, ви знаєте її, що дві жабки попали в сметану, упали в банку з сметаною. І одна із них каже, ну все, ми нічого не зможемо, і утонула. Але друга почала грести з усіх сил. І поки вона била лапками, вона збила кусочок масла, і на тому кусочку масла врятувалася. <laughs> Слава Богу. Знаєте, я вірю, що Бог допомагає людям, які працюють. І, знаєте, є прямі обітниці в Слові Божому. Бог каже, я благословлю кожен чин твоєї руки. Або в іншому прикладі, все, що ти будеш працювати, все, де ти будеш прикладати зусилля, я тебе благословлю. Амінь, амінь. В другому місці Бог каже, я даю тобі силу здобувати багатство. Розумієте, Бог не дає гроші. Бог дає можливості, Бог дає здібності, Бог дає силу, щоб ми багатіли. Амінь. Тепер, подивіться, ще я вам дам таку думку. Апостол Павло каже, той, хто не працює, нехай не їсть. Зараз, я розумію, що більшість із вас, хто дивитесь цю телепередачу, ви працьовиті люди. І я хочу підняти просто цю вашу внутрішню повагу до самих себе. Це правильно, коли ми працьовиті. Це правильно, коли людина Божа зайнята. Не соромтеся роботи. Я вам скажу, соромно не працювати. Де би ви не працювали, яку би ви роботу не мали, ви вже в волі Божій. Ви вже створюєте потенціал процвітання для себе. Слава Господу! Слава Господу! І хочу торкнутися тих людей, хто, можливо, ви не маєте роботи. Звільніть свою віру, старайтеся, прикладайте зусилля, купіть газету, шукайте роботу, дайте Богові можливість вас благословити. Амінь. Це воля Божа. Знаєте, часом мені люди кажуть, о, я не маю такої роботи, яка би мені сподобалася. Знаєте, мій погляд такий. Візьміть ту роботу, яка є.
Почніть працювати, щоб ви мали хоч якийсь дохід. І продовжуйте шукати таку роботу, як вам подобається. Подивіться, Біблія нас навчає ось чому. Принцип успіху – будьте виконавцями слова. Нехай в ваших ділах буде Слово Боже. Я вірю, що Божий підхід такий до життя. Це не віра, якщо ви просто кажете, о, я вірю, Бог мене забезпечує, і ніде не працюєте. Це не віра, якщо ви кажете, о, я вірю, Бог дає мені роботу. І ви навіть газету не відкриваєте. Ви не питаєте своїх друзів, ви не прикладаєте зусиль. Тому що коли ви прикладаєте зусилля, Бог це благословляє. Я намагаюся підбадьорити вас, якщо у вас немає роботи, використайте свою віру, моліться про це, звертайтесь до Бога. Боже, мені треба робота. І навіть якщо у вас є якась освіта, я так вірю, я таким чином живу. Це мій погляд на життя. Знаєте, в житті у мене бували різні такі частини життя, якщо можна сказати. І останні 17 років я працюю в церкві. А до цього я працював на різних роботах. Різну роботу робив. Я працював на будівництві, я працював на фабриці. Я мав свій невеликий бізнес, і я випічку робив, торти робив. І, знаєте, я пробував різні речі. І на будівництві працював підсобником, і працював якісь, я би сказав, такі, знаєте, просто підносив якісь речі. І, знаєте, коли приходить, можливо, такий період в вашому житті, ви маєте якусь освіту, а немає цієї роботи, візьміть роботу, яка є, але зробіть кроки. Бог благословляє працьовиту людину. Не приймайте вічі, не опускайте рук. Можливо, зараз ваша професія не востребована. І, знаєте, виглядає так, що вона нікому не потрібна. Візьміть роботу, яка є. І Бог почитає таке серце, Бог почитає таке ставлення. Алілуя. І Бог почне вас благословляти в тому, де ви є. Знаєте, є такий принцип, який Христос передає в одній проповіді. Він каже, той, хто вірний в малому, йому довірять більше. Я вам скажу, це дуже важливий принцип. Якщо ви бажаєте, щоб Бог вас благословляв, будьте вірним в малих речах. Боже, є така можливість з невеликим заробітком, я візьму це. Бог почитає це, приймає це як насіння, примножує його і відкриє для вас широкі двері благословіння. Амінь, амінь, амінь. І закінчуючи цю думку, бо наш час закінчується, хочу сказати вам таку важливу, важливу річ. Ісус Навин був успішний, бо приймав Боже Слово, і Він робив Боже Слово. Ви будете успішні, якщо будете приймати Боже Слово в вашому серці, в ваших устах і робити Боже Слово. Якщо у вас немає роботи, прикладіть зусилля, моліться Богові, зверніть віру, просіть у Бога конкретних речей. Амінь. Ви побачите, що Бог вас буде благословляти. Візьміть те, що є. Почніть, дехто із вас, ви зараз думаєте, у мене така проста робота.
Будьте там вірні і посвячені, алелуя, і звільняйте свою віру на краще. Мрійте про те, де ви хочете бути, і Бог буде вас благословляти. Амінь, амінь. Так само, як Ісус Навин посів обіцяну землю, ми посядемо Божі обітниці щодо процвітання, коли ми слухаємо Боже Слово і ми його виконавці. Я вас благословляю, молюся за вас, ми віримо про вас самі кращі речі. Перед вами чудесний день. Я вірю Богові, що у вас кругом успіх в усіх справах. А зараз ми прощаємося з вами. До наступних зустрічей. До побачення.